Всім привіт! І сьогодні цим відео я відкриваю серію відео про моделі із PMBOK. Сьогодні ми розберемо одну модель для змін. Хочу звернути увагу, що модель, про яку я буду розказувати, а саме модель ADKAR, це не є щось як аксіома, це не означає, що вам треба використовувати тільки так, як я скажу. Ви, перш за все, повинні розуміти, що така модель є, такі етапи є, і розказати про це своїй команді або своїй організації. І далі ви можете або на сто відсотків взяти цю модель і використовувати, якщо вам вона ідеально підходить для переходу до якоїсь нової структури. Або ви можете взяти щось, що ви реально розумієте, що вам допоможе. Далі. А, стосовно взагалі, що таке модель? Давайте розберемо. Модель – це, перш за все, це стратегія мислення для пояснення процесу. А ми, я думаю, ви розумієте, що у нас завжди відбуваються якісь процеси. Процеси в компанії, в організації, у вашому власному житті. І також кожна модель має структуру. Структуру моделі ADKAR я вам трохи пізніше покажу на міродошці. Далі, давайте розберемо взагалі, як відбуваються зміни на проєктах і в компаніях. Чому? Тому що сьогодні дуже багато організацій, які зрозуміли, що їм треба вносити зміни, тому що вони давно працюють, їм треба змінити поведінку, їм треба змінити е, трошки е, напрямок їх діяльності, тому що всесвіт міняється, і тенденції міняються. А ще іноді треба змінити взагалі культуру, тому що ваша компанія стала більш національною. І тут треба робити акцент дуже чіткий на те, що як перейти від теперішнього, то поточного стану до майбутнього бажаного, те, що ви побачили і ви хочете зробити, створити у себе в компанії. А стосовно моделі ADKAR, давайте розкажу, що цю модель придумав Джеф Х'ятт.
Впевнена, що більшість з вас через годину або через день забудуть, але щоб у вас все ж таки щось з асоціацій залишилося, проведу таку асоціацію з Джефом Безосом, C E O Амазону. І тут, і тут у нас Джеф, тому, можливо, є більш вірогідність того, що ви запам'ятовуєте. Тому запам'ятовуємо, що у нас є Джеф. А стосовно моделі, шарю екран і показую вам, що модель ADKAR має п'ять етапів. І перший головний етап – це треба усвідомити, це етап awareness. На цьому етапі ви розумієте, що зміна необхідна. І а, треба дізнатися а, взагалі, для чого вам потрібні ці зміни, а, тому що частіше ви самі не знаєте, як, да, перейти ось від цього поточного стану до того, що ви маєте в собі в голові. Далі, наступний шлях – це бажання. До речі, стосовно кожного пункту, з цього пункту також можуть виходити якісь екшени. Тобто ви після того, як ви усвідомили, що вам треба зробити, що вам потрібна зміна, то ви робите якісь дії. Далі, наступне – це бажання, desire. Ви маєте у собі, так, компанія має бажання до змін. І також відбуваються якісь дії, якісь екшени. Далі, третій крок – це треба а, розуміти і володіти якимись знаннями для того, щоб перейти до якихось нових систем, нових процесів. Треба дізнатися, а як працюють нові процеси, а як їх можна застосовувати, а які, можливо, нові ролі будуть. І найважливіше, хто може навчити вас, або, можливо, ви самі можете навчитися робити і працювати по нової якійсь системі. Далі, ви тут отримали знання, і після цього наступний крок – це здатність, ability. Далі ви вже пройшли навчання, маєте бажання, так? Бажання, desire, розуміння, і ви готові на практиці використовувати новий процес. Ви робите дії, якісь активні. І після цього у нас і йде етап reinforcement, зміцнення. Це останній крок на цій схемі, у цій моделі ADKAR. І останній крок, де ви робите запит на зворотній зв'язок та вимірюєте результат. Можливо, треба щось підкоригувати, щось не так. І я тут хочу зробити такий акцент на тому, що багато хто взагалі не розуміє цінність зворотнього зв'язку, а насправді це мінімум п'ятдесят відсотків взагалі результату, який ви можете отримати і оцінити. Тому у мене все на сьогодні, і я вважаю, що ви зараз розумієте, що таке модель ADKAR. Якщо ні, якщо у вас є якісь питання, то пишіть. Дуже дякую за увагу і вам бажаю гарного дня. Щасливо, па-па!